Я дуже багато що дізнався в гуртожитку. Четвер, нема що жерти. Приходить до мене Олег з Франківщини і каже: будеш їсти майонез? Четвер. І так немає нікого. Я кажу, буду.
Ну, це можна сказати чистий четвер.
Кажу, <laughs> Нічого нема, да.
Нічого нема. Давно хотів прочистити організм.
Кажу, буду. Він каже, а ти любиш з хлібом чи без? Думаю, ну, а я в мене, ну, картинка в голові, що я просто з пачки майонез пиздую в лице.
Я думаю, чим це відрізняється від середи?
Власне. І я...
Уявляй, що це згущенка просто.
Ну, а на Франківщині майонезом називають олів'є салат.
Ну і на Львівщині теж.
А.
Так?
І я був так.
Да. Я не знав.
І я не знав, що Олег така криса.
Майонез так.
Ну як, до четверга дотримати олів'є і нікому не дати?
Да,
Криса,
Так.
скіше, да, цвілі вже взялось, але.
гамно. Да, але він нормальний. Мене взагалі в гуртожитку. Вадим каже, що я там дуже був популярний серед жінок.
Це всі знають, це всі знають.
Ні, це неправда. Через те, що всі дівчата до мене приходили з одною єдиною фразою: «Жогло, попробуй, чи не спортилось». Це <laughs> єдине. Я був санітаром холодильника. До мене приходили, попробуй, чи не спортилось. Бо я вже хотіла виливати. Ти ще будеш? Ну це до мене, ну, Світлана Борисівна до мене приходила, каже, бляха, борщ пропав. Я кажу, як пропав? Він же ж є, він же ж не пішов сам.
Спиздили.
Ні, тоді він нормальний. І перекип'ятив два рази. І ого, хлопці, за пляшкою. <laughs>